Практики в записі. Як вони діють, як їх потрібно використовувати і навіщо вони взагалі потрібні. Кожна людина в певний проміжок часу стикається з рядом питань, які потребують вирішення. Я не кажу проблем, тому що кожна проблема – це заклик до дії. І я кожну проблему розцінюю з позиції того, що це питання для вирішення. Якщо у мене є проблема зі здоров'ям, наприклад, так, то у мене є не проблема, а є питання, яке я хочу вирішити в сфері здоров'я, і ось такий результат, який я хочу отримати. Тобто я розумію, що в мене є, я не називаю це проблематикою, я називаю це питанням. Звісно, кожна людина проживає якісь трансформації у своєму житті, якісь певні періоди розвитку, певні періоди становлення, розкриття себе. І це все, звісно, не проявлене, це все, звісно, внутрішнє, і воно відображається назовні в нашому матеріальному світі, коли на це вже приходить час. Наприклад, якщо я хочу навчитися відчувати свої емоції, розуміти їх, проживати їх, але якось так промайнула це як думка, і я не звернула на неї уваги і нічого для цього не зробила. Що в моєму житті буде коїтися? Будуть проходити якісь ситуації, які викликають емоції, для того, щоб я нарешті вже звернула увагу на те, які емоції в мене є, навчилася їх розрізняти, як ото кажуть, по іменам, та, розуміти, як кожну емоцію називають, і навчилася з цими емоціями жити, дозволяти собі, щоб вони були, дозволяти, щоб вони на мене діяли екологічно, а саме головне – розуміти, для чого ця емоція мені потрібна. Бо за цією емоцією зазвичай стоїть якесь бажання. Бажання чогось для мене. І через емоцію я можу зрозуміти, що я насправді бажаю. Бо емоція – це такий каталізатор, який дає нам змогу відчути. Ось. І такі етапи розвитку можуть бути у людини і є у людини постійно. Да, вони можуть бути як хвилями накатувати, потім трошки стухати. Задля того, щоб вирішувати всі ці питання, потрібно, знову ж таки, розвиватися, якось пізнавати себе, працювати, взаємодіяти з собою. Але є різні Так, рівень свідомості людей. Перший рівень, наприклад, коли людина розуміє, що щось в житті коїться, мені це начебто не подобається, але якось пройде. Да? Я начебто і розумію, але я нічого з цим не роблю, я далі своїх оцих усвідомлень і розумінь нікуди не йду, і я просто спостерігаю. Тобто я на самотік відпускаю цю ситуацію. Друга категорія, коли вже людина зрозуміла, що є певне питання, вона відчула, що вона це питання хоче вирішити, і коли вона його вирішить, вона отримає бажаний результат. І вона вже починає якось цікавитися, як же це питання вирішити. Ну, зазвичай це проблеми зі здоров'ям, да, коли вже на фізичному рівні ми відчуваємо, що мені недобре, мені погано, тіло сигналізує про те, що щось не так, і я починаю цим займатися. Або тяжкі якісь стани депресії, емоційні стани, коли вже нема сили терпіти, коли вже потрібно дійсно звернути на це увагу. Таким чином, у фізичному світі проявлюється те, що ми не хочемо помічати всередині нас і на внутрішньому нашому плані. І ось в такому випадку людина вже починає цікавитися тим, що мені допоможе, тим, що мені буде цікаво, якось придивлятися до інформації, цікавитися якимись вебінарами, марафонами, кудись свою увагу направляти для того, щоб вирішити це питання. І третя категорія усвідомленості, коли людина чітко розуміє, що у мене є проблема, у мене є питання для вирішення, я розумію, що саме мені не подобається, що саме мені цю проблему ще обтяжує, це питання не дає вирішити. Да? Я начебто вже починаю розуміти це. Я розумію, що я хочу насправді, натомість цього питання, до чого я хочу прийти. І я розумію, що я це повинна вже почати робити для того, щоб вирішити це питання. Тоді людина вже шукає конкретного наставника, спеціаліста, який їй допоможе у вирішенні цієї проблеми, цього питання. Тобто вона розуміє, що є різні техніки, вона може спробувати декілька, щоб зрозуміти, в якій саме їй цікаво буде працювати, в якій їй буде комфортно, легко, яка їй буде необтяжувальна така, да? Яка їй буде так до снаги і приємна. І після цього шукає людину, яка допоможе цей шлях пройти. Бо саме через інших людей, через отаку допомогу ми можемо швидше, якісніше пройти якісь етапи, да, і вирішити свої питання. Не витрачаються на це час, такі зайві ресурси, як кошти, як свою увагу, постійне переключення уваги, і швидше прийти до того, що я бажаю. Так ось, записи практиків практик <laughs> допоможуть у вирішенні цього питання. У вас є питання або є якась проблема. Ви з цим питанням починаєте працювати на будь-якому рівні усвідомленості. Ви починаєте цікавитися, помічаєте, що щось для цього питання може бути корисним. І саме тоді в нагоді є отакий запис практикумів, коли ви по своєму питанню, наприклад, тема відносин, для себе обираєте цей пакет практик, і в цьому пакеті є невеличке відео, яке допоможе вам зрозуміти, а де ж саме кроїться оцей корінь проблеми. Да? Чому вона мені важлива, ця проблема, чому вона мені проявилася у житті, для чого вона мені потрібна. Тобто трошечки більше про це, чому вона з'являється зазвичай. Потім декілька практик, які дозволяють розкрити для себе цю проблематику, проявити її, прояснити, перевести із несвідомого і те, що є того, що є всередині, в проявлене, наш розум. І з цієї вже позиції почати оцінювати. Угу. І ви потім оцінюєте, куди вона приводить вас, ця проблема, що буде, якщо її зовсім не вирішувати. І таким чином ви собі малюєте цей шлях від крапки А проблематики до крапки Б, як я можу цю проблему вирішити і що я хочу отримати, але ж це самостійно. І також додатково йдуть практики підтримки. Це медитація, це сесії біохакінгу, які в записі є, і які дозволяють просто самостійно пропрацювати цю проблематику, зняти все те, що обтяжує, прибрати всі перепони на шляху до крапки цієї Б, і таким чином вже наблизитися до вирішення цього питання. Тобто це все, що є необхідне, але в легкому варіанті, який ви для себе обираєте, і в будь-який час ви цим займаєтесь, коли вам зручно, коли вам це там до снаги. Але є підводні камені. Це такі ситуації, коли ми просто закриваємось. Коли у людини є якась певна проблема чи питання, і вона починає її вирішувати, але ще не до кінця готова для цього, вмикаються внутрішні процеси, які цю ситуацію зупиняють. Для чого? Для того, щоб наш свідомий розум нас повернув до стану безпеки. Бо якщо ми починаємо розкопувати, дивитись, чому саме виникла ця проблема чи це питання, ми вводимо своє тіло в стрес, якісь емоції виникають, якісь спогади у нас проявлюються, да, якісь на рівні відчуттів тілесні блоки проявлюються. І таким чином людина в стан, який для неї є ненатуральним, да, повертається. І, звісно, наш розум, наша інтелектуальна машина, вона повертає нас до стану безпеки. А це також інші програми, які можуть включати і блокувати дії. Тобто ми почнемо, та, це для мене не цікаво, та, результату не буде, я оце раз подивилася, там щось зробила і все. І мені вже не цікаво, я вже зупиняюсь. А от в такому випадку комплекти, оці пакети практик, вони працювати не будуть. Вони будуть працювати в тому випадку, коли людина вже усвідомлена, розуміє, що у неї є проблема, що вона готова її вирішувати, тобто є такий внутрішній поклик, позив це вирішувати, і вона вже свідомо орієнтується на ці практики, робить їх по рекомендаціям, чітко слідує рекомендаціям і вирішує своє питання.